Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Присідання – базова силова вправа, яка є однією з трьох основних вправ пауерліфтингу. Вважається однією з найважливіших вправ не тільки в силовому спорті, але і в загальній фізичній підготовці. Сьогоднішнє наше відео про досягнення та спадщину однієї великої людини. Генрі Штейнборн, німецький важкоатлет та борець. Ця людина зробила популярним присідання зі штангою на спині з повної ступні. До нього присідали на носках з незначною вагою. Штейнборн народився в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Під час Першої світової війни потрапив у полон до британців та провів кілька років у таборі для військовополонених в Австралії. Там він вперше дізнався про тренування з обтяженнями, оскільки кільком ув'язненим вдалося зібрати гирі, використовуючи бетонні блоки та дерев'яні стовпи. Ви тільки задумайтесь на секунду, більшість з нас розпочинає свої фітнес-подорожі в якесь шикарне приміщення з кондиціонером, а цей хлопець розпочав свої тренування у в'язниці. Наприкінці війни після звільнення він ненадовго повернувся до Німеччини. Не маючи змоги заробляти на батьківщині, на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років емігрував до Америки. І саме там розпочався злет його борцівської кар'єри та вражаючих проявів сили. Це фото як один із прикладів, де він підтримує дерев'яну конструкцію своїми ногами, а по ній проїжджає машина. Такий собі перший варіант тренажеру для жиму ногами. Тут Штейнборн, одягнутий в костюм, піднімає на своїй спині чотирьохсоткілограмового слона під час всесвітньої виставки в Чикаго. Але найбільш цікава його історія з присіданнями. На той час найпоширенішим способом присідань були присідання з відривом п'ят від землі з використанням дуже легкої ваги або взагалі її відсутність. Важкого присіду тоді не виконували, оскільки не було стійок. Будь-яку вправу зі штангою потрібно було починати з підлоги. Тому атлети були обмежені в вазі, яку вони могли використовувати. Штейнборн перший почав присідати з надважкою штангою, спочатку поставивши її вертикально, а потім перекинувши на плечі. На цьому фото він присідає таким способом зі штангою вагою двісті сорок два кілограми. Це неймовірно вражаюча вага навіть на теперішній час, але ще більше виникає божевілля, коли ти розумієш, що ця штанга лежала на підлозі. Звісно, у вас можуть виникнути деякі сумніви щодо глибини присіду. Ви бачите це фото і думаєте, що він робить лише напівприсідання. Окей, тоді є другий ракурс цього підйому. Якість не дуже гарна, але достатня, щоб побачити, що це не були напівприсідання.
Найважчий його присід становив близько двісті п'ятдесят кілограмів. І це просто неймовірне досягнення для хлопця, який не мав сучасного обладнання та знань для виконання цієї вправи. При цьому Штейнборн мав чудову статуру, яка поєднувалася з його вражаючими підйомами. Він мав власну тренажерну залу у Флориді та до кінця життя залишався сильним і в прекрасній формі. Генрі Штейнборн надихає нас прикладом довголіття в поєднанні з виконанням фізичних вправ. Він дожив до дев'яноста п'яти років. Стиль присідань, який він популяризував, став відомий як присідання Штейнборна. Хоча наразі вони не так уже й поширені, але їх все ще виконують. Поточний рекорд належить Мартінесу та становить двісті п'ятдесят сім кілограмів. І це лише на сім кілограмів більше, ніж в присіданнях Штейнборна, які він виконував майже сто років тому. До того ж Мартінес важить більше ста шістдесяти кілограмів, тоді як Штейнборн ледве важив дев'яносто. Це все, що я вам хотів розповісти сьогодні. Сподіваюся, вам сподобалось. Всім добра та спорту.